Слухай, давай закажемо Samsung S23 Ultra підробку. Бо таке в мене відчуття, що вони вийшли на новий рівень. Іди сюди, обходь. Дивись, Galaxy S23 Ultra, але раніше я бачив підробки, вони коштували там 3 тисячі, 2 тисячі гривень, а тут просять аж 8 тисяч гривень за Galaxy S23 Ultra. І вони обіцяють начебто Galaxy, звичайний Galaxy S23 Ultra. Ну, це плюс на фото, це дійсно плюс, а не Ultra. Насичений дисплей, вони навіть обіцяють розподільчу здатність 6,8, AMOLED 3088 на 1440. Доставка. Ай-яй-яй, оплата виключно в відділеннях. Гарантія. От давай хоча б подзвонимо, мабуть, і запитаємо. На Exynos 2220, восьмиядерний, Android 11. А що це? Вони відразу пишуть якусь хуйню, чесно кажучи. 8 на 128, ну давай. Замовити зі знижкою. Відгуки навіть є якісь. Ну давай замовити зі знижкою. Ага, ну як завжди, так. Володимир. Ну, чекаємо, чекаємо. Раз, два, три. Алло? Алло?
Доброго дня.
Доброго.
Інтернет-магазину ви робили замовлення на копію Samsung Galaxy S23 Ultra, вірно?
Так, це копія, так? Я чомусь так дивлюсь.
Так, це копія. Оригінальні запчастини, характеристики оновлення, збірка на заводі Seoul Corporation, В'єтнам.
А, тобто це такий він дуже поганий, так?
Нічого поганого. В нього десь повністю оригінальні запчастини, характеристики, тільки збірка йде на іншому заводі. На нього йде рік гарантія.
Тобто там, <coughs> вибачаюсь, там оригінальні частини, як у Ультри ж?
Ми відправляємо. Так.
<coughs> А, слухайте, ну. І наскільки він також працює?
Працює він добре, на нього йде рік гарантія. Ми відправляємо без предоплати, все можете перевірити перед викупом на відділенні Нової пошти.
Ой, ну давайте, мабуть, замовлю. Якщо ви кажете, що такі ж частини, це дуже, дуже цікаво.
Добре.
Бо, чесно кажучи, зараз.
Підскажіть, будь ласка, яку ви пам'ять?
А яка є? І скільки що коштує?
Залишилося 64, 128, 256, чорний, синій. 64 гігабайти 7959, 128 гігабайтів 8729, 256 гігабайтів 9130.
О, давайте на 200 9130. А ну, зараз я порахую.
256. Чорний чи синій?
Зараз порахую, чорний чи синій. А вони ж такі ж, як і Samsung, так, по розміру.
Так.
Ага. О, чорний. А вони матові чи глянцеві?
Ні, матові.
Матові. О, то це добре. О, блін, та ну, давайте 256.
Добре, чорний чи синій?
Чорний. Та ну який синій, ви що?
Чорний, добре. Підскажіть прізвище, ім'я, куди відправити.
Крамаренко Володимир Анатолійович, Запоріжжя.
Запоріжжя, правильно?
Так.
Зараз.
А чохли є під них?
36. Ні, зараз, на жаль, наявності вже закінчилися. Очікуємо поставку протягом 2 місяців.
Ага. Ага. Ну, ладно, щось підберу.
Так, добре, з розходами нової пошти, з доставкою та накладеним платежем повна сума до сплати буде 9264 гривні. Перед відправкою вам зателефонують з відділу комплектації, щоб повторно перевірити ваші дані. Тож чекайте на дзвінок.
Дякую, дякую. Буду чекати. Буду чекати. Слухайте, ну мені прийшов цей смартфон на пошту. Зараз поїдемо на пошту, на нову пошту, і будемо дивитись. Зараз нова пошта. Я зараз перевірю, бо їхати ж не хочеться. Клик товар 9264 гривні до сплати, але не буду викупати, прямо там подивимось. Слухайте, я, знаєте, що хотів з вами обговорити. Бо ви слухали те, що вони сказали, що це копія, але з тих самих запчастин. І знаєте, як вони дуже цікаво кажуть, що модель S23 Ultra, кажуть Exynos 2320. Чому ведуться люди на цю фігню? Дивіться. Вони конкретно сказали, що на цьому смартфоні стоять ті самі комплектуючі. І у даному варіанті вони пропонують, дивіться, Corning Gorilla Glass, Victus, розподільча здатність 3200 на 1440, вони приводять дуже прикольні характеристики саме Galaxy S23 Ultra. Вони показують навіть S23 Ultra. І якщо вони навіть, знаєте що, вони показують ролик з Galaxy S23 Ultra, конкретно самсунговське, яке вони мають право, не розумію, 120 Гц екран. Процесор вони показують Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2. Але тут уже нижче ми бачимо трохи іншу картину. Тут ми бачимо S23 Ultra, а тут ми бачимо S23 Ultra. Бо це зовсім інший дизайн, і він вже тут інший. Він схожий, але інший.
І все. А потім це все закінчується саме ось цими варіантами. Ну, давайте, ми ж з вами повинні розуміти, пам'ять 12 на 128, роз'єми, ага, AX, йоли-пали. Камера 200 мегапікселів, 8К запис відео, акумулятор 5000 мА і корпус IP68. Тобто вони привели нам конкретні дані. І що тут повинен бути Galaxy S23 Ultra. Але вони сказали у телефонній розмові, що тут Exynos 2220. Його не було у S23 Ultra, він був у S22 Ultra, 1 214 у Antutu. Чи є там Exynos 2220? Мені аж цікаво, слухайте. Давайте, поїхали. І вони дійсно, от знаєте, дурять людям мізки, і люди ведуться на це. Коротше, поїхав я на пошту. Ну що, хлопці, отримав, розпакував. По-перше, коробка без наліпок. І тут у нас є Galaxy S23 Ultra 5G. Та ладно, що ви кажете? S23 скрепка. Бачили, як валяється? А що це все ж? Все, що є тут? Ай-яй-яй. А я можу знімати оцю плівку? Для перевірки?
Зараз. А ну, давай подивимось.
Ні. <laughs>
Щас. Та, в принципі, отак і можна. Отак і можна назад і буде. Оп.
А ну, поклади так трохи.
Так.
Ой-ой-ой, а що це таке? Що це таке?
Це захисний чохол.
А що це? Ти не зрозумів, вона прилеплена. Вона прилеплена?
Пісня. Ой-ой-ой.
А як це? Що це таке?
Це, мабуть, знімається.
Ні, воно прилеплено.
Та ні. Ну, воно бачиш, на який там може клей.
Та ну як це на клею така фігня якась? А що, чехла немає?
Ну, забрили.
А, скло є.
О,
О. Бачили, плівка навіть у пузирях. Клеїли. Клеїли, як клеїли.
доброго дня. Отримав.
Ну, по-перше, в мене налаштовано точку доступу 5 ГГц. Він 5 ГГц не бачить. Це перше, що кидається в очі. Переналаштовуємо точку доступу на 2,4. Так, переналаштував свою точку доступу, є 2,4. Твою ж мать, що це за херня, боже. Тут хлопці на новій пошті. Екран. Це просто, я вже бачу розподільчу здатність і бачу PPI, бо в мене очі вилазять від такої фігні.
Подожди.
Що?
4К?
Та який? Ну, вони пишуть, що 3880 на 1400.
4К.
Ну, коротше, <laughs> трохи потестував. А, як написано 120 Гц, ви ж... Ой, а як воно? Воно усе гальмує настільки сильно, що це просто неймовірно. Тут, звісно, не 120 Гц. Та як? А, тут не 120 Гц, нічого немає. Я спробував завантажити AIDA 64, в нас це вийшло. І зараз ми побачимо... Та блін, усю правду. Воно все гальмує. Все гальмує, на дотики не реагує. Так, ну що, система. А ну давайте. Вони казали. Та йо, воно висить. Ти не скажеш, так, Galaxy S23. Ой, МТ6580. 1 гігабайт оперативної пам'яті. Один. А, ну, сховище вони написали 512, але 1 гігабайт ОЗУ, це як? Бля, це наїбалово таке. Вони ж писали 12. А тепер процесор. Якщо ви не встановите AIDU, ви не зрозумієте, бо зараз я вам покажу налаштування. Це MediaTek 4-ядерний Cortex A7, боже, це... <laughs> 4 ядра по 1,3. Боже, це викинути треба. Це дуже, це наїбалово таке дисплей. А ну там, що там нам обіцяли? А тут в нас фактично, ну давай, 480 на 1000, 240 DPI, 480p, йоп твою наліво. Малі 400 МП. Акумулятор, а ну. Акумулятор, давай. Ну, 3000 мА. Це просто лайно. Це лайно. А ну, температура. Є доступ до датчиків? Ну, температура то хер з ним. Але ж це лайно, слухайте. Дивіться, і навіть коли ви на пошті приходите, йдете у налаштування, ви бачите Galaxy S23 Ultra, 12 на 512, написано Android 11. А ну давайте подивимося, який Android реально. Якщо ви не знаєте, як перевіряти, то ліпше не лізти зовсім. Ну, Android 11, ладно, але МТК 6850, камера, там написано 200 мегапікселів було. А тут... А що вони тут нам пропонують? А, слухайте, а на що? Я ж можу по AIDA 64 і камеру подивитися. Камера, ну обіцяють 64 мегапікселі. Так. Передня камера 32! Да ладно, слухайте, вони так попрацювали добре з build prop файлом, чесно кажучи, що це просто...
Ну.
Ой. Ти бачив? Це 32 мегапікселі. Ой-ой-ой-ой.
Да, гривня.
Яка це камера? А ну відео. Слухайте, я натискаю.
Воно. А як його? О, спрацювало.
О, так, і свайп.
Так, а ну, на налаштуваннях відео.
Є 8К.
Та яке 8К? Вони обіцяли якість відео високий. Це все? Слухай, воно все. <clears throat> Коротше кажучи, хлопці, це просто лайно, це підйобка. І будьте обережні, зараз зробимо висновки. Хлопці, привіт, на пошті. Зніми капелюшок мені, будь ласка.
На даний момент не можу прийняти ваш дзвінок.
Я спробував подзвонити цьому придурку.
Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber cannot receive your call at the moment.
Від'єднано. Від'єднано. Ну ви ж розумієте, да?
Please send SMS or call again later.
Що ми з вами маємо таке повне наїдалово. Я зараз на пошті. Дякую новій пошті за те, що вона дає перевіряти. Це стосовно, це по правилам. Так, ми ж по правилам діяли? Усе. Звичайно, все по правилам. Перевіряйте. Вони впіхнули туди. Так я б навіть не зрозумів би, що це фейкова пам'ять, поки не встановив AIDA. А якщо я активую пристрій, то він вже я можу не повертати. Я обійшов активацію, завантажив AIDA, і в нас виходить те, що це повний фейк. Це повне наїбалово, хлопці, будь ласка, дівчата, будь ласка, Samsung S23 Ultra не можуть коштувати 9 тисяч, і 10, і 15, бо він у магазині коштує більше тридцятки. Навіть це такий самий базовий, навіть якщо там вам ліквідація якихось залишків, це все повна фігня. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.